Сьогодні цілий день не дають заліз, прийшлось злазити оттуда. Воно становиться все дуже слизьке. Не знаю. Це вже, мабуть, з півішка полетіла. Зараза. Десь летить. Це все будівництво, треба ховатися. Фух. Що сьогодні розлітали здорово, не дають працювати. Положив один ряд шифера, а вони тут літають і молнії, і впівішки.
Шифер використовую беушний. Ну, перед тим як ложить, трошки його о, десь летить. О, капець поки. Сьогодні цілий день не дають. Заліз, прийшлось злазити оттуда. Ах, літають, літають. Ну, отак трошки підчищу. І він тоді красивіше виглядає. От зараза, блін. Десь полетів. Або шахед, або і талмос. Щось таке. Ух, блін. Всім вітання. Слава Україні. У нас зима. Сніжок. А я ще не встиг накрити шифером свій навіс. А так три ряда положив. От і день вчора закінчився. А воно день короткий, до вчора ще дуже нам не давали працювати. Літала всяка срань. Ефпівішки, і молнії, і шахіди, чого тільки не було, бо так тут крутилося все, бо трошки, я б сказав, страшно. От, ну то таке. Тож трішки попрацював, а сьогодні вже сніг, так що зараз я схожу з мітлою, підчищу, шифер беушний, зараз трішки тут підчищаю, тут понамерзало. І ще щось да положу. Бо там обіцяють ближче до вечора вже дощ буде. Тож треба щось положити стіну, щоб не так намокала криша. Ну, от таке виходить щось. Так, ладно, там ще є. Шифер налаштував. Зараз буду щось робити. Відрізаю отакі куски. Ну, тут п'ятдесят п'ять сантиметрів. Бо там не вистачає двох шиферин, зрозумів, вже таку добавку я ложу тут на край під, під стіну.
Так, і зараз сюди. Оце з кусочок. Зараз. Ой, хотів щось показати, але так невдобно. Одною рукою. Ладно, трішки. Поки підчистив шиферинку, <laughs> вже почався дощик моросити. Його так не видно, він так моросить, ну видно, що шифер вже весь мокрий став. Тож там сьогодні слизько лазить. Не знаю, щось воно вже погодка не, не подобається. Щось спробуємо. Примерзає. Воно становиться все дуже слизьке. Не знаю. Це вже, мабуть.
Це встиг положити шифер, поки нема великого дощу. Ви бачите, шифер весні зійшов. Ну, зараз дощику нема вже. Трішки моросив нема, але сніжок ще лежить. Залишилося тут по краю по гвоздочку забити, зараз піду. Гвіздочки закінчилися шиферні. Піду візьму, проб'ю по краю і все. Ну ось, получилась така криша. Тут слива росте, вона мені трішки заважала, але я вирішив залишити її. Гарна слива, нехай ще побуде. Можливо, я там весною трішки обріжу її, а тут повинні бути ще ягідки. Ягідки. От так. Впорався з кришею. Тепер що? Тепер можна трошки відпочити. Я так гадаю. Отже, все, мабуть, на цьому. Трошки показав. Все, дякую, хто був зі мною. Всім пока. Все буде Україна.